Здорово, персики, з вами Shadow. Сьогодні я вам покажу самі скриті предмети в Майнкрафт. Так що ставте лайки, а ми починаємо. І так, коротше, я вам буду сьогодні це ві... на цьому відео буде. Ну, я буду показувати самі скриті е, предмети е, да, в Майнкрафті. Так що ставте лайки. Ми продовжуємо. Е, всі знають, що ви що в Minecraft Education Edition ще в дві тисячі шістнадцятому. Це як типа хімія. Ну, я не буду задержувати, так що починаємо. І так, ось ми бачимо, що тут якісь непонятні штуки. Щоб про це отримати, це не треба ніякий мод. Просто отак. І нажимайте на оцю кнопку. Ось Minecraft Education Edition. Нажимайте на цю кнопку, навіть на один точка вісім. Якщо ви будете на один крапка вісімнадцять, тоді воно буде. Так що ставте лайки. Ми, ми продовжуємо. І так. Е, ось у нас одинадцять, одинадцять, одинадцять. Да. Так що ми пишемо одинадцять, одинадцять і дванадцять. І у нас натрій. Коротше. І ось ми беремо динаміт. І у нас виходить підводний динаміт. Да, він не тільки зриває на землі, так і ще й в воді зриває. Ну, ліб... Да. Ви можете провірити, воно е, получиться. Ну, ми переходимо далі. Я тільки отак його поставлю, тільки головне, щоб не взривати. І так, далі. Тепер ми робимо, як я вам скажу, підводний е, факел. Факел, да. Чи як його там? А, смолоскип. Так, ми пишемо дванадцять, дванадцять і дванадцять. І у нас магній. Беремо смолоскип і робимо отак, отак, і у нас виходить підводний смолоскип. Це означає, що Це означає, що він світиться в воді. Ось. Да, це правда, ніяка не брехня. Ось, якщо ви хочете поставити оцей, у вас не вийде. А якщо оцей поставить, тоді все нормально. Ось подивіться, яка гарна анімація. Так що, ну, ми продовжуємо. Ну, це ясно і це дуже класно. Це, ну, виживання, виживання, якщо ви хочете знайти, ви не знайдете. Ну да. А ми переходимо далі. І так, в общем-то, переходимо далі. Ми будемо робити справжній е, шарик. Да, воз... з воздухом. Ставте лайк. Ми починаємо. Так, так, щоб зробити, пишемо шість, шість, сім. Наверно, так. Дальше. Дальше. Ну, дальше. Один, один, один і один. І у нас водень. Дальше. Два, два і два. У нас гелій получився. Дальше і дальше. Дальше ми нажимаємо на е, конструктор сполук. Так, ми вибираємо, скільки нам нужно. Ми беремо п'ять. Ми беремо аж п'ять вуглець. Да, і ми беремо вісім. вісім е, цього. Ну, вісім водення. І у нас виходить латекс. Беремо його куча, може, він пригодиться у нас в експерименті ще там. Ось у нас получилось. Далі. Да, у нас получився латекс. І тепер ми беремо в креативі. Я трохи беру, блін. Ну. Короче, тепер ми беремо по, поводок. І ми беремо любий просто колір, на, можна оцей червоний. Оцей, де цей чер... Де тут кольора? Ща. А, ось. Я беру любий синій, червоний там. Отак, отак і отак. По-різному просто. Потім, Потом. Потом ми беремо оце, як його. М е, треба вспомнити. Так, вспомнив. Ми беремо з креатива. М Коротше, ща, треба вспомнити. І треба взяти гелій, точно. Потім ми, щоб зробити його, ми його крафтимо отут, навірно, я, якщо не помиляюсь. Отак, отак, отак. Ну і отак, і отак. Поводок. Беремо оцей гелій і оц, отак. І у нас виходить синя куля, червона, салатова, зелена, ну і жовта. Якщо ви хочете е, подивитися, треба не повісити на оцей. Якщо не помиляюсь, треба взяти забор, оцей дерев'яний. Обов'язково дерев'яний ось паркан, я мов. І подивіться, який у нас виходить шарик. А щоб його лопнуть, можна просто тризубцем кинуть. Отак. І він у вас лопається. Можна даже на голема повісить. Да-да. Мене вам не почулось. На голема даже. Щас я тільки знайду спавн голем. Ось ви спавните голема. Берете любий просто шарик, прикріплюєте, і він просто летить. Чо? Подожди. А чо він не летить? Ви бачите, напевно, він важкий. Так що я його ще лопну. Ну, ну воно зато робить. Переходимо. А, шарик уже там. Ну, ну, короче, пер... ну, ми переходимо дальше. І так. Ось ми ось тут. Тепер ми робимо блок тепла. Що нам нужно? Ми пишемо ось тут одинадцять, одинадцять і... А, ой. одинадцять, одинадцять, одинадцять.
І, ой, одинадцять, одинадцять. І одинадцять, і у нас натрій. Дальше ми пишемо сімнадцять, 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 ой, сімнадцять, сімнадцять, ну і вісімнадцять. І у нас, ой, с... вибачте, і, і у нас хлор. Дальше ми ось тут нажимаємо і нажимаємо на чотири. Треба чотири тут.
Короче, нічого не даю. Приїжджаю
Отут треба чотири натрія.
і силив себе залізне
Ой, тьфу, який чотири, блін.
щось поїв.
Коротше. Ща. Коротше. Ми беремо один, один натрій і один хлор. Чи не один? Я не пам'ятаю, я дуже давно тут займався. Да, дуже давно, коли я ще... Е, в мене каналу не було. Да, це правда. Так що ми так два беремо. Чи... Коротше, я реально не помню. Тепер вспомню. Коротше. Ми робимо. Ми робимо так, і у нас получ... і у нас сіль. У нас получається сіль. Да. Тепер ми пишемо один, один і один. У нас водень. Тепер вісім, вісім і, і знову вісім. І у нас виходить кисень. Я оце уберу на всякий случай, щоб не мішало. Я... Угу. Так. Ми написали один, один, один і вісім, вісім, вісім. Да. Ми написали. Переходимо ми далі. Нажимаємо на конструктор сполк. Конструктор сполк. Один, один кисень і два воденя. І у нас є отака вода. Я її кладу сюди. І сіль теж, щоб не, е, щоб не пропала. Тепер ми пишемо. Да, тепер ми пишемо двадцять шість, двадцять шість, двадцять шість і тридцять. У нас появляється залізо.
Ну, да. І ще треба взяти е, такий е, одне вугілля. Зараз я тільки попробую його знайти. А, ось, треба взяти деревне вугілля. І тепер ми нажимаємо на лабораторний стіл. І що нам треба? Треба вз... Подожди. Подожди. Подождіть. Отак. Ну так, отак і отак. Коротше, що треба? Ми треба одну сіль. О, один, одну воду. Одну воду. Одну, одне залізо. Один, один, одне дерев, деревне вугілля. І ми нажимаємо об'єднати. І у нас виходить блок, який називається теплоблок, який розплавлює є, е, лід. Да, але синє, синій лід не розплавляється, тому що він дуже холодний. Ось, я можу даже поставити лід. Я можу показати вам. Ось лід обичний. І, ну, і оцей, і еспресовий лід. Ось ми на нього. Ось ми ставимо. Він, напевно, зараз буде розплавлятися. І ось він розплавився. Ось він розплавився за секунду. Ну, ми переходимо дальше. Дальше. Дальше ми будемо робити самі захисні скло. Ну як? Ну, самі гарні. Так що давайте. Що ми пишемо? Пишемо вісім, вісім і вісім. У нас виходить кисень. Тепер три, іще тринадцять, тринадцять і чотирнадцять. І у нас виходить алюміній. Дальше ми пишемо. І ще одне п'ять, п'ять, п'ятерку дай. Ну і у нас виходить бор. Борщ. Бор, борщ. Похоже. Ну, да, ми, да. Якщо ви не запомнили, можете перемотати назад. Так, ми нажимаємо на конструктор сполук. Ми беремо три, Раз, два, три. Три кисня воно має бути. І два альта. І у нас виходить от оксид алюмінію. Да, це просто капець. Взрыв мозга? Угу. Ну як, не взрыв мозга. Ну, і ще є. Тепер е, два бора і три кисеня. І у нас виходить е, триоксид бору. Да. Триоксид бору. І у нас виходить отакі баночки. Ща покажу вам. Це як, а оце як банка шоколада, що можна поїсти. Але це, це хімія. Це наука. Да. Да-да. Наука. Угу. Так. Беремо ми, значить, от цього. Скільки? Три скла. Можна взяти і можна взяти скло, либо же скляні панелі. Беремо ми, значить, отаке. Ну, я хочу взяти десь, ну, отаке синє скло. Да. І ще треба так, отакі. Так, тепер надо е, взяти верстак. Ось, можу я в цей взяти. Тепер ми розміщуємо. Отак, отак, отак. І отак. Тепер отак, отак. І отак. І у нас виходить загартове скло. Да. І подиві... І посорівнуйте з оцим. Це загартоване. І оце. Мені нравиться оце, тому що воно занадто гарне. І тут такі класні лінії. Можна навіть з оцим. З, е, з, е, з оцими. Ну, я і казав уже, тут можна з, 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 з скля, е, скляні панелі, да. Отак, отак і отак. Вони теж будуть гарні. Отак. Тепер отак, отак і отак. Отак, отак. Ну і отак. А, ой. І у нас виходить отакі панель із загартового е, синього скла. Подивіться, яке воно гарне. Це просто шик. Шикарно я мав в виду. Да.
Да, якщо ви з- е, зламати їх в, в виживання, тоді вони випадуть. Якщо ви будете довго його ламати, без... Да, воно буде довго ламатися, але воно випаде. З любого предмета воно випаде. Да, прям з любого. Ну, переходимо ми далі. Ну і ми переходимо далі. Ми будемо робити е, лю, е, лідову бомбу. Да-да, лідову бомбу. Угу. Да, ну ми робимо. Коротше, пишемо шість, ой, шість, шість і шість. У нас виходить вуглець. Дальше вісім, вісім і знову вісім. У нас кисень виходить. Далі. Далі одинадцять, одинадцять, одинадцять. Ну і одинадцять. У нас виходить натрій. Да, у нас виходить натрій. Тепер ми об'єднуємо з оцим яким. Щас я, я забув, як воно називається. Да, я дуже давно, ну як давно, рік назад робив це. Ща я його знайду, підождіть. Так, я спомнив. Коротше, ми нажимаємо на оцю кнопку. Наж, е, і щоб зробити, і треба одну банку зробити, так що два кисеня, два вуглеця, ой, три. Ой, блін, я перепутав. А, точно, я ще забув один, один елемент. Звичайно же, що водень. Робимо ми отак. Три е, воденя і два оцього, два, два вуглеця, е, два кисеня, ну і один натрій. І у нас виходить ацетат натрію. Да, ось така стовбочка. Да. І, зав... і, і у нас виходить отакі чудесні банки. Ми тепер їх зміщуємо, тільки оце треба убрати. Так. Ой, вибачте.
Ми отак десь. Раз, два, три, чотири. Ми об'єднуємо. Об'єднуємо. І у нас виходить отакий. Крижана е, бомба. Да-да, крижана бомба. Що вона робить? Ми зараз провіримо на неї на воду. Ось. Ми її кидаємо. І вона внизу два блока. Отут робить лід. І три блока ось тут. Да, це реально робить. Да, да, да. Ми зробили таку льодяну бомбу. Це ля, як... Подивіться, це як дорога з льоду. Да, це просто гарно. Ну, ми переходимо далі. Так, так, ми будемо робити супер оце відроблення. Відроблення. Це як буде, як кісткове борошно. Ну, типа отаке. Да, ви поняли. Ну тільки воно занадто класніше буде. Що ми пишемо? Ми пишемо один, один, один. У нас виходить водень. Дальше. сім, сім, ну і сім. Азот у нас. Тепер дальше. п'ятнадцять, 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 ну і шістнадцять. У нас виходить фосфор. Фосфор. Ну да. Так, ми беремо оцей. Ми беремо конструктор сполук. Ми е, зміщуємо там. Фух, ми беремо спочатку. Ми тут три водення ставимо. І один, і один азот. У нас виходить аміак. Да, чудесний стакан. Да. І тепер ми беремо, нажимаємо на лабораторний стіл. А оцей. А ми тут нажимаємо. І ми аміак ставимо тільки на тройку. Ось там. Ну і отак. А, ні. Блін, я реально не помню.
Один. І у нас. І у нас получається супер удобрення. Да. Воно саме класне. Да. Можна, воно виросте дуже. Да, дуже быстро. Да. Ну ми. Ну да, це просто капець. Ну, ми будемо прощатися. З вами був Shadow. Всім пока!